Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу вам показати, як додати задній фон, коли ви монтуєте відео. До речі, відео я монтую в програмці Inshot, це для телефончику програмка, вона завантажується в Play Market. Є як безкоштовна версія, так і платна версія. То, якщо ми будемо користуватись безкоштовною версією, все ж таки можна додавати задній фон, і я хочу вам це показати, як це зробити, то давайте приступимо до нашої роботи. Так от, ми переходимо в додаток, який ми вже попередньо завантажили, Inshot. Ось відкривається головна сторіночка, ми вибираємо відео, тому що ми будемо саме монтувати відео. Дивимось. Нам потрібно спочатку вибрати ті файли, які у нас є з вами в галереї. Тобто у нас є, ми бачимо, що є відео, є фото, і я вже завантажила собі задній фон. Так от, для того, щоб, наприклад, задній фон з якогось то додатку, наприклад, я користуюсь Pinterest, заходжу в Pinterest, да, і ось тут я собі в пошуковому рядочку пишу фон для відео, ну, наприклад, Україна. Шукаю, який мені подобається більше, потім собі завантажую його на пристрій, вибираю, який мені більше подобається. Можу собі вибирати фон, зберігати до себе в папочку. Ну, можу одразу собі завантажити, натискаю три крапочки, завантажити зображення і переходжу вже в додаток Inshot і приступаю до монтування відео. Ну і саме по-перше, що ми робимо, нам потрібно, наприклад, ми можемо це зробити одразу. І ось тут собі одразу собі ставимо, в якому форматі воно у нас буде виглядати. Якщо ми будемо це робити для YouTube, ми використовуємо 16:9 розширення. Ми можемо розширювати, зменшувати. Ось ми можемо так от збільшити. Далі ми можемо одразу собі підписати, що це у нас буде за відео, наприклад, до Дня української мови, наприклад. Це не має значення, ну, це просто для прикладу. До Дня української мови. І відформатуємо цей текст, як нам потрібно, можемо його посередині поставити, можемо з правої сторони, з лівої сторони, тобто форматування це як завжди. Далі у нас є тут можливість, як у нас буде виходити текст, зліва, справа, може знизу, зверху. Тобто ви вибираєте, як вам буде зручніше, можете поміняти колір літер. Да, наприклад, оцей. Можете оцей. Тобто, як вам буде зручно, тут теж, я думаю, що з цим питань теж немає. Тобто ви вибираєте такий колір, щоб він був читабельний. Білий може бути, сірий. Давайте залишимо якийсь то Ось так. Є. Далі ми переходимо до наступного. Є. Подивились, все добре, нам все подобається. Зупинились. Далі ми переходимо. Так, натиснули галочку, у нас є плюсик внизу, натискаємо, і нам потрібно, наприклад, з вами додати декілька фотографій. Додаємо. Ну, наприклад, ось це. Додали. І ось тут ми бачимо, що тут немає того фону, який нам потрібен. Для того, щоб додати тут задній фон в цьому додатку, ми ось тут у нас є інструменти, і ось тут ми шукаємо фон. Дивіться, у нас є можливість, або це може бути розмиття фону позаду, або це може бути якийсь то колір позаду. Можна використовувати і кольори, які тут є, до речі. Да? Ось вони, дивіться. Якщо ви прогорнете ось так, тут будуть ось такі. І ми можемо, наприклад, одразу ось такий обрати фон. А можемо обрати фон, який ми собі вже завантажили попередньо. Для цього це ми натискаємо, знову ж таки, фон. І ось тут є позначка в вигляді, і натискаємо задній фон. Фотографію, до речі, ми можемо зменшити. Ось так, да? Можемо рухати. Поки ми додаємо задній фон, ми можемо рухати цією фотографією. Додали. Все нам подобається. Знову дивимося, що ми можемо зробити. Ми можемо відформатувати нашу фотографію, до речі. Беремо фільтр, налаштування, можемо збільшити тут яскравість, контрастність додати. Ну і так далі. Тобто це, я думаю, що тут питань не буде з цим. Далі, переходики тут у нас є. Дивимось. Ось так. І якщо ми, наприклад, хочемо ще додати, можемо підписати тут же ж таким же чином, як ми попередньо це робили. Далі, якщо ми хочемо додати відео, знову натискаємо плюсик, нам відкривається галерея нашого телефончику, і ми вибираємо, наприклад, відео. Ось наше відео, ось так. І тут у нас теж, бачите, немає тут заднього фону, то ми хочемо його додати, натискаємо знову ж таки фон, натискаємо фотографію і додати. Збільшити, зменшити, ось. Тут можете яскравість більше-менше зробити, можете видалити, можете додати інший фон, який ви додали, ось так. Знову ж таки, рухаєте так, як вам буде потрібно. Збільшили, зменшили, ну і далі. Так, ось. Далі ми дивимося, як це буде виглядати. Натискаємо Play.
І ось буде ось так виглядати наш задній фон.
Українець, є в мене право на рідну мову та
Тобто нічого складного тут немає. Якщо вам буде ще цікаво, якісь то моменти, дивіться, тут ще можна додавати переходи між слайдами, можна додавати стікери, рамочки. Тобто тут ще багато різних функцій може бути. Якщо вам це буде цікаво, пишіть, будь ласка, мені в коментарях. Якщо вам буде цікаво, я вам буду показувати далі. Дякую за увагу, користуйтесь.